З вами агрокомпанія «ЛАНИ» і я її менеджер Матвій. Радий спілкуванню з кожним з вас і доволі цікаве запитання. Як правильно зрозуміти, скільки оцінити вартість паю? Ми вже про це говорили з вами декілька разів, але хотілося б нагадати, адже доволі велика кількість запитань все ще залишається. Для того, щоб продати свій пай максимально дорого, пункт перший – необхідно розуміти його розташування. Пункт другий – необхідно розуміти його площу. Пункт третій – нормативно-грошова оцінка вашого паю. Безумовно, четвертий пункт – оренда. Адже мало хто готовий придбати пай, зауважу, до дві тисячі сорок п'ятого року. Ми готові це зробити, ми готові надати вам безкоштовну консультацію і надати пропозицію аналізу та оцінки, скільки ми реально готові заплатити вам вже завтра. Бажаєте отримати цю інформацію? Звертайтеся, номера закріплені під цим відео і під кожним відео. Якщо у вас є питання, залиште, будь ласка, їх у коментарях, і ми залюбки відповімо на них наступного разу.